Привіт! У цьому відео я покажу, як вимкнути чи увімкнути батьківський контроль у Fortnite. І я покажу, як саме це все працює. У Fortnite тиснемо сюди, потім на ці три риски і бачимо пункт меню «Батьківський контроль». Натискаємо на нього і бачимо налаштування батьківського контролю. Щоб навчитись вимикати, краще знати, як налаштувати. Тож натискаємо тут і дивимось на кроки. Ключовим є адреса електронної пошти. Бачимо, що ця пошта використовується для скидання пін-коду. Тому потрібен доступ до цієї пошти. Тиснемо далі. Тут вводимо пін-код батьківського контролю. Я вводжу, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, тоді підтвердити і далі. Тут є різні параметри, які можна налаштувати. Треба переглянути опції, тоді натиснути «Зберегти» і побачимо, що батьківський контроль активовано. Якщо натиснемо тут, треба ввести PIN 1, 2, 3, 4, 5, 6 і вже розблоковано. Можемо натиснути «Вимкнути», тоді батьківський контроль повністю зник. Але якщо знову зберегти, у батьківському контролі є пункт «Забули PIN». Натиснемо на нього. Нас перенаправлять на цей сайт, де треба підтвердити, що ми людина. Тобто нам надішлють електронного листа. Натискаємо «Підтвердити». Я щойно отримав його на телефон. Там пише, що потрібен пін, але це неправда. Можна натиснути «Скинути пін», вибрати новий. Так можна виправити, якщо забули пін. Ще раз, яку електронну пошту вибрати? Ту адресу, з якою створювався обліковий запис. Хіба що на початку, як я показував, можна вибрати іншу адресу. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!